Чому жінки укладають шлюб? Поговоримо спочатку про жінок, але, звичайно, що зніму відео і про мотивацію чоловіків. Очевидно, що дехто не погоджуватиметься з тезами, які я тут зараз наговорив, одначе, принаймні для декого це буде поле для міркувань. Більше того, навіть певні заперечення, аргументи, які не узгоджуються з моїми концептами, дадуть вам можливість краще обґрунтувати свою позицію. Тобто ви зрозумієте, що ваша точка зору, скоріш за все, більш така от фундаментальніша. А можливо, в якійсь мірі ви дещо і доповните якимось моїм пазлом свій концепт. Як би то не було, я запрошую вас до нашої пригоди. Так от, пункт такий от перший. Взагалі, яка ж причина того, яка психологічна причина того, що люди, зокрема жінки, створюють пару? Яке таке рішення існує в організмі людини, яке спрямовує її задовольнити потребу в тому, щоб створити пару? Наскільки воно усвідомлене, а наскільки воно, ну, можливо, не зовсім усвідомлюється нашим організмом. І чому це так? Так от, типові потреби – це, скоріш за все, а. Безпека. Тобто жінки, вони часто вступають в шлюб, принаймні деякі, для того, щоб не залишитись самі, для того, щоб хтось був поруч у випадку такої от халепи, у випадку біди. Це перша типова причина. Повторюсь, це мої такі суб'єктивні спостереження і моїх колег-психологів жінок, до речі. Друга причина – це такі, такі собі, ну, метафорично, комунальний договір. Тобто хтось готує їжу, хтось заробляє гроші. Іншими словами, це така от форма об'єднання ресурсів. Хтось полює, а хтось, грубо кажучи, створює комфорт в житлі. Повторюсь, комунальний договір, такий от концепт. Це причина номер два. Причина номер три – це певна така фіксація сценарію. Тобто певний сценарій, який вже живе в нас з вами. Якщо ми говоримо про жінок, то в даному випадку у жінок, але я думаю, що і в чоловіків аналогічно. Тобто сценарій, що так робили тато і мама, а отже і я так буду робити. Час уже виходити заміж, бо так всі мої знайомі зробили. Всі родичі, сусіди, колеги по роботі.
однокурсники, ну і так далі. І тут давайте волю свою так акумулюємо, зберемо її докупи і задамо собі таке от ключове запитання, на яке необхідно, щоб кожна жінка, дівчина дала відповідь. А що ж хорошого дає мені сім'я, чого я не можу дати собі сама? Тобто це ось питання, воно одразу виводить людину, яка бажає укласти шлюб, із зони такої емоційної асоційованості із своїм бажанням у поле рефлексії і потреб для обміну думками. Тобто, якщо відповідь, що нічого, тобто нічого хорошого сім'я не дає, і я самостійно можу задовольнити свої потреби, або навпаки, створення сім'ї – це просто додаткові проблеми, то, можливо, сім'ю не варто створювати, принаймні на даному етапі розвитку. Рухаємось далі. Тут можна зробити такий собі м- наступний тестовий формат. Мені краще бути самій чи в парі? Тобто відповісти також і на це запитання. Бо доволі часто у психологів, до яких приходять клієнти, трапляється ситуаціями, коли ці клієнти роками терплять такі собі от нещасливі відносини, нещасливі стосунки. І причина цього саме страх залишитись на самоті. І тут, як ви розумієте, можна зробити відповідний тест, про який я вам щойно говорив. Уявіть, що ви дивитесь на ситуацію нібито як відеокамера на певних людей, як режисер, як кінооператор. От уявіть, що от людина, на яку ви дивитесь, це ви. І уявіть, що нібито ця людина, на яку ви дивитесь, має стабільний дохід, житло і підтримку. І як їй із цим усім? Уявіть, що ця людина, вона живе не в парі. Тобто, що живе самостійно, не укладаючи шлюб, і в неї є стабільний дохід, підтримка інших, житло. Якщо ми дивимося на цю людину і, в принципі, все гаразд із нею, то самотність не страшна і шлюб, скоріш за все, не стане кліткою. Тобто можна одружуватись. Повторюсь, якщо є стабільний дохід, якщо є житло, підтримка, то шлюб не буде кліткою, не буде такою собі тюрмою. Якщо ж люди укладають шлюб для того, щоб, до прикладу, вирішити свою проблему житлову, зокрема, або утримання, то, скоріш за все, може бути шлюб золотою кліткою. До речі, більш детально можете почитати в моїй книзі «Все про шлюби за розрахунком». Там метафора золотої клітки розкрита більш точніше. Сюди ж ви можете одразу задати запитання, з ким мені краще, із собою чи із тією людиною, з якою маю намір укласти шлюб? І питання номер два. Якби мені гарантовано нічого не загрожувало, чи залишилася б я із ним? Повторюсь, що ми зараз розглядаємо питання жінок, а я також поміркую в окремому відео і над питаннями чоловіків, над їхніми мотиваціями укласти шлюб. І далі йдемо до прикладів функціональних і нефункціональних рішень. Доволі часто люди укладають шлюб для того, щоб, ну, по-перше, ми вже зазначили, мати безпеку і стабільність, щоб це дало таке от спокійне виживання. Жінок це стосується в першу чергу. Далі, бува, тобто чоловіки дають безпеку і стабільність, а значить і спокійне виживання. Це перше. Буває другі ситуації, коли чоловіки дають драйв і емоції і допомагають вийти із зони комфорту. І це м- сприймається як певний розвиток. І третя така складова, це є на прикладі, зокрема, кейсу однієї своєї знайомої психолога. Тобто вона була тричі в шлюбі, тричі, як ви розумієте, щасливо. І перший чоловік давав їй безпеку і стабільність, другий давав їй драйв і емоції, а третій давав партнерство, коли вони от обоє м, живуть разом, не прив'язуючись один до одного і до конкретної ролі сімейної. І їм, в принципі, з цим гаразд. Коротше кажучи, це м, її от життя, демонстрація оцих ось трьох її шлюбів, це приклад того, що рішення укласти шлюб і мотивації можуть бути різні, і вони змінюються з часом. Тобто мотиви вступити до шлюбу у вісімнадцять років можуть бути зовсім інші у тридцять, сорок, п'ятдесят.
Як працювати взагалі із собою, дам ще вам декілька запитань для того, щоб ви краще усвідомили, потрібен вам шлюб на дану мить чи не потрібен. Більше того, якщо ви перебуваєте в ньому, то, можливо, ви задумаєтесь про те, щоб його припинити або, навпаки, берегти його. Питання, на які варто було б відповісти і ними задатись, це: а для чого створюєш ці стосунки? Які твої реальні потреби зараз? Чи ця людина, так звана друга половинка, їх задовольняє? Яку роль виконуєш у цій ось сімейній структурі? Тобто треба зрозуміти, для чого ці стосунки, що дає партнер, що ви втрачаєте у зв'язку з тим, що укладаєте шлюб з цим партнером. Можливо, ви втратите час, свободу, енергію. Тобто отримаєте грошей от стільки-то, ну, умовно, а втратите свободи от стільки. Можливо, у вас свобода буде в прерогативі, ніж гроші. Або емоції. Емоції отримаєте ось так, одначе втратите енергії ось так, бо необхідно буде терпіти. Тобто така ось ментальна математика може бути у вашій голові для того, щоб прийняти рішення зберегти шлюб, чи, можливо, варто його розірвати, припинити, чи створити новий. Які етичні дилеми можуть бути? Вони пов'язані з тим, що ніхто насправді не повинен вам говорити і давати вказівку, що йди від конкретного там чоловіка, чи навпаки одружуйся з конкретним чоловіком. То не варто слухати таких порад, коли хтось вказує, що розлучайся чи одружуйся. Оскільки це саме ваше завдання створити простір, в якому вам би було б комфортно міркувати, рефлексувати, жити без ілюзій, приймати рішення самостійно. Тому тут потрібно стати таким от дослідником, дослідницею, дослідницею, дослідни, де... Коротше, якщо ви будете як дослідниця діяти, то ви зможете порефлексувати на дану тематику і набагато більше відповідей задати сама собі і усвідомити, а що ж ви хочете насправді. Коротше кажучи, до чого я веду, резюмуючи і закінчуючи, що шлюб – це не статична така якась форма, це не цеглина, це не каструлька якась, а це така от динамічна називаємо так, тваринка, динамічна істота, динамічна структура, яка постійно підлягає інвентаризації, ревізії. Тобто змінюється з часом. Як ми з вами змінюємося з часом, так і шлюб як жива істота, і відносини як жива така істота, як, жив, як рослинка змінюється. І в шлюбі повинні бути зрозумілі наступні параметри. Це мотиви, мотиви шлюбу, хто що отримує в результаті укладення шлюбу, тобто які обмінні валюти тут будуть, функції шлюбу, які він виконує, і межі шлюбу. І, як ви розумієте, якщо ми будемо жити в такому от контексті, задаючись оцими питаннями, то, скоріш за все, приймемо правильні рішення і або створимо новий шлюб, або зробимо перерву існуючому, або розірвемо існуючий шлюб. Або, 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 в будь-якому випадку, як ви розумієте з вище викладеного, рішення приймати вам. І в першу чергу, прямо зараз можна створити поле, в якому максимально комфортно можна було б поміркувати над цими питаннями. Можливо, зробити собі кави, чаю і тихесенько поміркувати. Навіть сьогодні ввечері, можливо, завтра і післязавтра. Одначе, повторюсь, простір для рефлексії потрібно створити. Бо без цього, як ви розумієте, ніяк. А якщо ж вам все ж таки за результатами вашого міркування знадобиться адвокат для того, щоб вас провести за руку по цій шлюбно-розлучній, а можливо і про, і про шлюбно створюючу це буде таку от історію, наша взаємодія. Можливо, ви хочете одружитися, у вас є якісь там юридичні перепони, то ви знаєте, до кого звернутися.